Валерію Івановичу, ми згадуємо цю страшну біду, яку пережили люди в Ягідному. Ви також були в цьому страшному підвалі із сім'єю. Хто з вами був?
Була моя дружина Наталія, син, якому на той час було 17 років, і донька, якій було 10 років. Також були мої батьки, папа, мама, брат рідний, теща. Ну, майже всі родина повністю були всі в підвалі.
Нам ваш батько розповідав, що була небезпека, що вас хтось здасть. Ви депутат сільської ради, активіст, але все минулося. Ніхто на вас не вказав. Такі ось українці в Ягідному. Це були люди просто правдиві, віддані Україні, так? Але ви переживали?
Звичайно, переживав, тому що володів інформацією, всі, хто який був причетний до місцевої влади, то вони розстрілювали. Але дякувати Богу і дякувати нашим жителям нашого села, що ніхто... Вони шукали місцеву владу, як тільки сюди зайшли, в населений пункт, шукали місцеву владу. Але дякувати люди, ніхто не сказав, що я являюся депутатом місцевим.
У них були якісь списки активістів, як ви думаєте?
Ні, не було.
Не було.
На першочергово не було. Вони потім згодом, десь тижня через два, знайшли потім уже моє посвідчення, тому що вони ж були в кожному з наших будинків, обшуки проводили в будинках і згодом знайшли моє посвідчення депутатське. Але вже на той момент, мабуть, вважали, що я не несу загрозу, тому що я постійно під їхнім пристрасним увагою і ніякої загрози їм не міг нести.
Ви бачили, як Кльон віддавав накази, комунікували трошки з ним, щоб людям полегшити якісь страждання? Ну, мається на увазі, щось просили, щоб людей на вулицю вивезти або щось з'їсти дати.
Так, приходилося спілкуватися, але було страшно, скажу так, як воно є, тому що контактувати з ними це не люди, я сказав би, а якщо для них людське життя взагалі нічого не вартувало. Вони більше жаліли тварин, які там пси бігали, все. От як один з них виразився, от Собак жалко. А то, що вони отримували і на їхніх очах помирали люди, і їм на це не зважало.
Було особливо, мабуть, боляче, що діти страждали. Так?
Звичайно, для кожного з нас, в першу чергу ми переживаємо за своїх дітей. І коли моя донька втратила свідомість, коли ми сиділи в підвалі, і вона вийшла на вулицю, і, мабуть, надлишок кисню, тому що в підвалі була дуже велика задуха і не вистачало повітря. Всі сиділи, задихалися, наче після пробіжки. Коли донька вийшла на вулицю і втратила свідомість, все, що вони могли надати яку допомогу, це вони дали маленький кусочок шоколаду, сказали: «Нате, беріть, все пройде». І все. Це була вся медична допомога, яку вони нам надали.
І це коли діти були на вулиці певний час там короткий, і вони порпалися в цих смітниках, а ці сміялися окупанти і знімали на відео, на свої телефони. То це також показує їхню ницість і жорстокість.
Для них вони навіть інколи спеціально встраювали такі розваги. Вони коли бачили, що люди там порпаються, хочуть знайти кусок хліба, вони це все знімають на відео, посміхаються при цьому. Інколи бувало, коли люди вийшли на подвір'я, щоб просто сходити до туалету, коли випустили або подихати свіжим повітрям, вони просто брали автомати і стріляли в повітря, дивилися, як люди перелякано починають бігти до підвалу. Одночасно в двері підвалу, які там 60-70 сантиметрів, намагаються забігти 300 чоловік з переляку. Для них це були розваги. Вони посміхалися в цей час і це все документували на телефони.
Ну, і те, що люди помирали і були поруч із живими, це настільки, мабуть, страшно і жахливо, відбиток такий залишається на все життя, правда? Ось оце ця картина.
Ця картина залишиться на все життя, до кінця життя з нами. Але я вам скажу, що на той момент вже дійшло до того, якесь було безразліччя, тому що вже настільки всі були перелякані, вже багато хто і не сподівався, що ми лишимося живими, і померла людина, да й померла. От настільки було вже все байдуже.
Байдуже.
І вони спеціально цього домагалися, щоб людям було вже, вони вже люди деякі перестали боротися за своє життя.
Притупився вже навіть страх.
Як буде, так і буде, так?
От коли починалися постріли, дехто просто вже не тікав нікуди, просто стояв і чекав, коли
Це закінчиться.
В ньому, да.
Вони бували під ноги, стріляли жінкам.
Так, коли стоїть батько, поруч стоїть син, і вони відкривають вогонь, стріляють під ногами, і стоїть батько, і нічого не може вдіяти.
І також від того
Він бачить, що дитина його перелякана, але він розуміє, якщо щас він тільки зробить принаймні хоч один крок, його розстріляють одразу.
страшні жахіття.
І жахлива картина на цвинтарі, коли почали стріляти, коли люди почали ховати померлих. Це також говорить про їхню надзвичайну жорстокість. Вас забрали також з підвала тут в перші дні.
Так, із мого будинку звідси дали 5 хвилин на збори, коли ми вийшли з підвалу, і повсюду було дуже багато військової техніки, багато дуже людей з автоматами, і нас ми нагрузили в будівельну тачку, нагрузили речі, які встигли туди вкинути страху. І коли ми йшли, ззаду за нами йшли військовослужбовці Російської Федерації під дулами автоматів. Вони так збирали біля кожного двору, і потім нас, як у якомусь страшному сні, під дулами автоматів вели до цього шкільного підвалу. Щас це згадуєш, наче якийсь страшний сон, і взагалі як таке може відбуватися в нашому цивілізованому світі, як взагалі таке може бути в 21 столітті. Ну, це...
І це люди, ці ваші сусіди, всі кожна родина візки, мабуть, за собою везли, так, якісь, з тим, щоб якісь речі, продукти.
Да, але з часу вони на збори майже не давали, ну, 5-10 хвилин, і все, що встиг вкинути, це одна проблема. А потім, коли ми прийшли туди, розміститись людям ніде, і речі ці розмістити ніде. Підвішували там їх куди тільки могли, під ноги. Ну, на початку на цих речах діти і спали прямо на підлозі, потім згодом ми почали якісь двохярусні ліжка майструвати, щоб принаймні хоч діти не на підлозі, не на бетонному полу спали.
Ви зрозуміли, що це не на один день і не на два.
Ваш
Нас перший день ми сподівалися, що це день, два, і це все скінчиться. Але згодом я вже розумів як ситуацію і розумів, що так швидко все воно не минеться.
Ваш батько сидів на стільчику, а дитина ваша мала також якийсь стілець, щось там.
Ми змайстрували із дитячого садочка взяли ліжка, такі маленькі, які розраховані там на вік там, до 5 років. І ми зробили двох'ярусне ліжко. І от син, якому було на той момент уже досить таки дорослий, і 8 дітей спало на цих ліжках. Вміститись там було нікуди дітям, якщо лягти на одну сторону, то повернутися вже ніяк. Перелякані діти задихалися, але на любі прохання, що от, треба якась допомога, треба якийсь кисень, відповідь була одна: а що ви хотіли, це війна. І навіть коли мама, не мама, навіть, а бабуся вийшла на подвір'я із півторамісячним внуком на вулицю, і дитина вже не відкривала очі, тому що постійно в темряві, в темряві, а потім вийшла на подвір'я, вона вже не відчиняє очі. Бабуся вже не знала, що робити, дитина очі не відкриває, вночі дитина задихається, не хватає, ліків немає, температура, почалась у дітей вітрянка, температура дуже велика, у дітей смалить, збити нічим, і всі в такому шоці, страху. І саме страшне те, що ти просто нічого не можеш діяти, ти не керуєш своїм життям, ти їм просто, ти не можеш нічого вдіяти. Ти розумієш, що кожна остання хвилина твого життя може бути останньою.
Які слова ви знаходили, щоб все-таки підбадьорити дітей, щоб підтримати їх? Що ви говорили в ці страшні дні?
Ну, намагалися знайти якісь підручники, там розмальовувати щось, їх якось забавити, хто на стінах малював картинки, якщо ви бачили в підвалі, бачили.
Як батько? Так.
От батьки намагалися там якось дітей відволікти їхню увагу.
Відволікти.
Казали, що це там якась гра, це скоро скінчиться, кожна дитина плаче, мама, я хочу їсти, а мама не може дати їсти, тому що нема їсти. Коли принесли їсти, дають мамі стаканчик і дитині стаканчик, по пів стаканчика. Мама чекає, поки дитина з'їсть, бо дитина ще з'їсть і скаже, мама, я ще хочу. І мама віддає свою порцію також дитині, тому що дитина просить їсти, а їсти нема чого дати. І дівчата, які були, які кормили своїх немовлят, Груддю. І не було ж ніякого, не смійся, молока матері немає. І приходилося кормити немовлят тим, що ми самі їли. По-перше, воно було, що приготовлене не завжди повністю, було і сиреє. Було таке, що вони нам колись дали макаронні вироби, а ми ще подумали, чого з їхньої сторони така щедрість. А потім зрозуміли, вони ці харчі везли, ці крупи везли на автомобілі разом з диспаливом, і воно повністю, ми беремо мішок, а з них диспаливо капає. Вони нас, от, беріть, їдіть, їжте. Ми давайте його проварювати там раз, другий, все, але воно все одно не допомагає. Деякі люди їли, деякі люди не їли. Ну, це якщо згадаєш, це щось таке нереальне.
Коли вже от перед звільненням, мабуть, ви не чекали, що таке буде, ви готувалися, мабуть, до найгіршого. І чи побачите світ оцей, чи ні, невідомість була, так, і це також страшно.
Ви знаєте, кожен, хто був присутній в підвалі, постійно, хтось про себе, хтось голос, кожен молився, згадував всіх, які тільки можна молитви. І мені одного разу, та не одного разу, часто згадується така наша українська пісня «Ніч, яка місячна, зоряна ясная». І ви знаєте, я ніколи не мог подумати, яка буде тільки радість вночі вийти на вулицю, подивитися в небо і побачити зоряне небо. Це перший день, коли до нас прийшли наші військовослужбовці, і коли ми боялись навіть піти до підвалу відпочивати, щоб не вийшло так, що ми вийдемо потім, а їх не буде. Ну, ми, коли зайшли військовослужбовці, ми їх дьоргали хтось за руки, хто сльози на очі.
Не могли повірити.
Не могли повірити, що це дійсно прийшли вже наші хлопці. Да, і коли вони прийшли, ми ж взагалі не володіли ніякою інформацією, що відбувається в Україні. Не знали взагалі, Україна існує, не існує. І коли російські війська відступили, і ми знайшли якесь там радіо, і включили, і заграла українська пісня. І ми зрозуміли, що Україна ще існує. Незважаючи на те, що вони постійно кожного дня нам розповідали, що президент вже втік, української влади немає, осталось там какие-то нацисты, которые бегают, и все. Мы уже будем про вас беспокоиться теперь. І Це дуже велика оці хвилини, оці такі моменти, коли ти бачиш наших українських, чуєш українську пісню, і ти розумієш, що не все ще втрачено, і ми ще живі і будемо жити.
Ваша оселя була пограбована. Яким ви побачили дім, коли повернулися?
Коли я після деокупації відкриваю двері, то на мене вискакує пес. Мій пес, вони його закрили в будинку. Мало того, що пограбували, повиносили все, що є. Вони закрили, накидали туди курей в будинок і закрили туди пса. І ви розумієте, що от відбувається, коли там пес цих курей з голоду їсть, і це все літає по будинку, плюс того, що все перевернуте верх ногами повністю, всі коври, шкафи перевернуті, шукали, де тільки вони могли. І плюс багато хто в будинках, а ще потім уже, коли я почав розпалювати твердопаливний котел, там було багато сміття, вони навкидали, і я навіть не подумав, що там може бути щось. І потім почали зриватися там патрони. Вони накидали у твердопаливний котел патронів, і потім туди накидали зверху сміття, там бумаги, щоб їх не було видно.
Це ж навмисне,
Це було зроблено навмисне. І от поруч з сусідом, сусід живе, вони поставили свій пайок і до пайка прив'язали, на розтяжку прив'язали гранату. Спеціально для того, що голодні люди, які захочуть їсти, будуть хватати цей пайок їхній і зразу вибухне граната. І таких випадків можна розказувати безліч, які люди потім знаходили в себе в будинку боєприпаси, снаряди, розтяжки.
все інше.
Поруч сусіда розстріляли, і ще таки акцентую таку увагу, сусіда розстріляли, і коли закопали його на городі, і там, де закопали, поставили розтяжки. Тобі ж, коли його будуть шукати, побачать, що ямка, і будуть шукати тіло, хто буде туди наближатися, щоб підірвалося на розтяжці.
Зараз ви відбудовуєте будинок, так?
Так.
І, мабуть, до школи наближатися як якісь чи жахливо, чи відчуття все одно цієї біди, коли ви бачите. Ну, Ну, що якось так посилюється важко, правда?
Важко.
Звичайно, важко. Проходити поруч ще не так, а як тільки починаєш спускатися в підвал і починаєш приїздять журналісти, починаєш розповідати, сразу пригадуються ці всі жахіття, і інколи стоїш і просто не можеш вимовити навіть слова, тому що десь якийсь отут становиться ком, просто тяжко говорити і все. Робиш якусь паузу, щоб трішки зібратися і далі розповідати.
Село квітує зараз, весна, вишні, квітів багато, ніби це і не з Ягідним було, кілька спалених ще залишається будинків. Ось, ніби нічого не нагадує, але все одно тут все нібито дихає оцією бідою, правда? Люди ще сумні в Ягідному, вони переживають це життя, кожна сім'я.
Я скажу особисто за себе і впевнений, 99% немає ні одного дня життя, коли б ти не пригадав ці всі події. Все одно, як ти не хотів би відволіктись там на щось, чим зайнятий, але там десь кудись глянув і щось нагадує постійно про ці жахіття.
І діти також не забувають.
Звичайно, звичайно.
Це відклалося.
Звичайно, відклалося. Я думаю, що це, мабуть, будемо сподіватися, що ще пройде якийсь час і трішки воно буде забуватися, але я в цьому не впевнений, тому що вже от минуло 2 роки, але все одно і вночі просинаєшся, буває, що і страхом, тим більше, коли тривога, чи навіть поруч з нами вночі автомобільна траса, хтось просто проїздить автомобіль, щось гупне і сразу аж тіло просто здригається від таких гучних звуків.
Але з вами працювали психологи, надавали допомогу дітям особливо.
Так, працювали навіть час іще для дітей, хто бажає, приїздять психологи, але ж ми всі українці і ми не звикли до цього. Для нас асоціація звертатись до психолога, це значить я хворий. Але у кожного, я розумію, що психіка дуже порушена і треба звертатися, але у нас так в Україні не заведено чомусь, немає такої культури спілкуватися. Якщо температура є, ми йдемо до лікаря, а якщо душевна травма, ми не звертаємось до лікарів. І це може бути в цьому наша біда також.
І також багато людей не хоче нам, не хотіли, ми зверталися, не хочеться згадувати, ворушити, розповідати.
Да.
Кожного все індивідуально.
Да. Я як да, своя біль, тим більше
Кожного своя печаль. Ця.
Тих людей дуже шкода, у котрих рідні не повернулися з того підвалу, залишилися назавжди там. Такі.
Але ви встигли надивитися на ніч місячну, на зоряне небо, чи ще не надивилися?
Я після цієї події страшної взагалі повністю передивився погляди на життя. Повністю. Все, що матеріальне, не має ніякого значення. Тому що ти розумієш, що може статися така мить, що за 2 хвилини ти збереш маленький кульочок все своє життя і більше до його не повернешся. І тому все матеріальне, ми навіть коли виходили, коли нас гуляли, дивилися, як горять будинки, да, страшно, все. І в підвалі розмовляли з дружиною. Ну, кажу, а що, згорить, згорить, життя, головне, щоб ми були цілі, і все. І це розуміє, що наше життя – це наша головна не ціль, а цінність.
Цінність.
Наша головна цінність – це наше життя і наших близьких. Тому що все, що матеріальне, це можна поправити, а то, що да, всім живим і здоровим – це наша головна цінність, тому що цього ніколи потім не повернеш.
Головне залишитися живим.
І зло має бути покаране, а нам, українцям, жити і жити.
Я в цьому впевнений, що зло буде обов'язково покаране, що за сторони держави, що когось судьба своя дожене, Бог бачить все, я в цьому впевнений. І я взагалі не розумію, як людина, яка лишає когось вбиває, причому цивільного, там це, як після цього взагалі можна жити далі. Ну, але є такі люди, бачите, така нація існує і без жалю, без болю.